Долаючи відстані, палки звісточки від вихованців та керівників творчих гуртків та майстерень міського центру дитячої творчості долетіли до наших оборонців, яким так необхідна наша підтримка і допомога, теплі і зігріваючі душу і серце привітики з відносно тихих куточків України, з домівок та рідних земель. Чергова посилка з окопними свічками, зробленими за новою технологією, що подовжує час горіння і майже не Дляють кіптяви теплими ковдрами, душевними листівками та яскравими сердечками дістала з пункту призначення фронту Донеччини. Крім того, цього разу до хлопців дійшла буржуйка, яка зможе не лише обігріти землянки, просушити одяг, а й розігріє фронтові харчі. Буржуйка зроблена з металевих балонів, власноруч, громадянином нашого міста. Ім'я поки не розголошуємо. А такі фотозвіти від наших захисників коштують тисячі слів. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін перший муніципальний.